ב' אות י"ב.
Внутрішнє споглядання, пункт дванадцятий.
אות י"ב.
Пункт дванадцять.
הרצון לקבל הכלול במחשבת הבריאה הוציא אותו מעצמותו יתברך לבחינת השם אינסוף.
Заголовок. Бажання отримувати включене в задум творіння виводить його із ацмуто у категорію імені нескінченність.
ובזה הרוח גם להשכיל במה שאור אין
מדברים על הפעולות האור
Рав, через те, що ми вивчаємо і говоримо про дії,
שיצא מהבורא, אז אנחנו מתקרבים אליו
дії світла, що вийшло із Творця, то цим ми наближаємося до Нього,
ומעוררים אותו להשפיע עוד יותר עלינו, ואנחנו משתנים עמו יותר, ואז אנחנו משתנים ומבינים אותו יותר.
пробуджуємо Його і ще більше на нас вплинути, і ми ще більше уподібнюємо себе до Нього, і тоді ми змінюємося і розуміємо Його краще.
וזה נקרא גילוי האור העליון כלפי הנבראים.
Це називається розкриття вищого світла творінням.
לאט לאט.
А есть разница между тем, что есть разница между тем, что мое личное или какое-то от нашего большего объединения?
Поступово. Товариш, а є різниця між тим, що це моя особиста, чи якесь від нашого більшого об'єднання у цьому?
В нас все происходит под воздействием высшей силы.
Рав, в нас усе відбувається під впливом вищої сили.
Эта высшая сила, она меняет в нас э, желание,
Ця вища сила, вона змінює в нас бажання.
и в мере э, развития этого желания
І в мірі розвитку цього бажання ми починаємо все більше і більше відчувати,
мы начинаем все больше и больше ощущать, чего нам недостает.
чого нам бракує.
Вот это мы и изучаем.
Ось це ми і вивчаємо.
זה גם חלק נכבד מהשיעור.
Коли товариші ставлять запитання, це також велика частина уроку.
איך מושכים האור כשחבר שואל שאלה?
Як притягувати світло, коли товариш ставить питання?
אני מתלבש על השאלה שלו.
ואיזה אור יש בשאלה שלו?
Я облачаюсь на його питання.
А яке світло є в його питанні?
וקשה לנו להגיד, יכול להיות שהוא
Це нам важко сказати.
קטן, יותר גדול, אבל בכל זאת.
Можливо, маленьке світло. Можливо, більше світло.
אבל כאן זה מדובר שזה כלפי.
Це все рівно світло.
אז עד כמה שאני נכלל מהחיסרון של החבר,
Але тут говориться, що це стосовно мене, наскільки я входжу в хісарони товаришів
והולך לפתור, אז
та бажаю вирішити їх.
זה בעצם הרווח שלי ורווח שלו.
מה, מה הכוונה לפתור? אני, אני מנסה להתכלל בשאלה של החבר.
В цьому є мій виграш та його виграш.
כן, ורוצה מתוך זה להגיע
Я хочу включитися в запитання товариша. Що це означає?
מה חשוב לי, השאלה של החבר, או שאני רק משתמש בזה רק כדי לשמוע את
Так, виходячи з цього, бажаю прийти до рішення.
А що мені важливіше, питання товариша, чи я користуюся ним, щоб почути
הרב, לקבל תשובה ממנו או מהמקור?
לא, לא, לא.
Рава і отримати відповідь від нього, від джерела?
זה, יש בזה הרבה דברים.
Ні.
דווקא להתכלל בחבר, זה
Є в цьому багато речей.
Е, включитися в товариша
אז מה העבודה כשאני שומע את החבר שואל כרגע?
– це важливо.
מה העבודה שלי שם?
Так в чому робота, коли я слухаю товаришів, які ставлять питання?
שאתה רוצה להבין אותו,
В чому моя робота?
Що ти бажаєш зрозуміти його,
איך הוא שואל, במלואו, מה, מה קורה, למה הוא שואל, על מה בדיוק השאלה.
так як він запитує, в повній мірі. Що відбувається з ним, чому він запитує, про що його питання?
לפעמים השאלה של החבר היא ברורה, היא מבולבלת, היא שכלית, אני לא מבין איך לארגן את זה.
Іноді запитання товариша незрозуміло, воно плутає, може, занадто ірраціональне.
אז חכה, בטח שהחברים שלך גם כן
Як мені до цього підходити?
Почекай.
לא יסבלו אותך, אלא ירצו לפתוח, לפתוח את השאלה.
Мабуть, твої товариші також не будуть так ставитись до нього, а захотять вирішити питання.
מה, מה אני צריך לתפוס שם, מאחורי השאלה, מאחורי המילים של החבר? מה אני רוצה לתפוס?
Що я маю сприйняти за запитанням, за словами товаришів, що я маю сприймати?
אחרי המילים, אני
За словами,
מעוניין להתכלל עם אותם החברים שלי ששואלים, ושיהיה לנו חיסרון אחד,
я зацікавлений включитися в тих моїх товаришів, які запитують, щоб в нас був один хісарон,
ואנחנו נתקרב <coughs> על ידו
та ми з його допомогою
למילוי המשותף.
שאלה אחרונה,
наблизимось до спільного наповнення.
יש לנו הרבה חברים שזקוקים לחיזוק, לתמיכה, לריפוי, לכוח מרחם.
Останнє запитання. У нас є багато товаришів, які потребують підтримки, посилення
איך השיעור, הבנות שלנו במהלך השיעור יכולות ממש לשלוח ככה קרניים, לא יודע, אור לכולם?
в лікуванні, якійсь особливій силі, милості, милосердя. Як можна на уроці просто випромінювати промінчики світла усім?
זה תלוי בגישת הלב. אנחנו צריכים עם הלב להתייחס למה שאנחנו לומדים, רוצים להתכלל עם החברים
Це залежить від підходу серця. Ми повинні з серцем ставитись до того, що ми вивчаємо, та ставитись до товаришів,
ולהתחבר איתם, ואז אנחנו נבין
з'єднуватися з ними.
עד כמה שאנחנו קשורים לזה.
Тоді ми зрозуміємо,
וגישה כזאת של הלב במהלך השיעור
наскільки ми зв'язані один з одним.
А такий підхід до серця протягом уроку світить усім, покриває.
מאירה על הכל, היא מכסה.
במיוחד, כן, יכולה לעורר.
Так особливо може пробудити всіх.
אנחנו
מדברים על הפעולות האור
Рав, через те, що ми вивчаємо і говоримо про дії,
שיצא מהבורא, אז אנחנו מתקרבים אליו
дії світла, що вийшло із Творця, то цим ми наближаємося до Нього
ומעוררים להשפיע עוד יותר עלינו, ואנחנו משתנים עמו יותר, ואז אנחנו משתנים ומבינים אותו יותר.
пробуджуємо його і ще більше на нас вплинути, і ми ще більше уподібнюємо себе до нього, і тоді ми змінюємося і розуміємо його краще.
וזה נקרא גילוי האור העליון כלפי הנבראים.
Це називається розкриття вищого світла творінням.
לאט לאט.
А есть разница между тем, что есть разница между тем, что мое личное или какое-то от нашего большего объединения?
Поступово. Товариш, а є різниця між тим, що це моя особиста, чи якесь від нашого більшого об'єднання у цьому?
В нас все происходит под воздействием высшей силы.
Рав, в нас усе відбувається під впливом вищої сили.
Эта высшая сила, она меняет в нас э, желание,
Ця вища сила, вона змінює в нас бажання.
и в мере э, развития этого желания
І в мірі розвитку цього бажання ми починаємо все більше і більше відчувати,
мы начинаем все больше и больше ощущать, чего нам недостает.
чого нам бракує.
Вот это мы и изучаем.
Ось це ми і вивчаємо.
זה גם חלק נכבד מהשיעור.
Коли товариші ставлять запитання, це також велика частина уроку.
איך מושכים האור כשחבר שואל שאלה?
Як притягувати світло, коли товариш ставить питання?
אני מתלבש על השאלה שלו.
ואיזה אור יש בשאלה שלו?
Я облачаюсь на його питання.
А яке світло є в його питанні?
זה קשה לנו להגיד, יכול להיות שהוא
Це нам важко сказати.
קטן, יותר גדול, אבל בכל זאת.
Можливо, маленьке світло. Можливо, більше світло.
אבל כאן זה מדובר שזה כלפי.
Це все рівно світло.
אז עד כמה שאני נכלל מהחיסרון של החבר
Але тут говориться, що це стосовно мене, наскільки я входжу в хісарони товаришів
והולך לפתור, אז
та бажаю вирішити їх.
זה בעצם הרווח שלי ורווח שלו.
מה, מה הכוונה לפתור? אני, אני מנסה להיכלל בשאלה של החבר.
В цьому є мій виграш та його виграш.
כן, ורוצה מתוך זה להגיע לפתרון.
Я хочу включитися в запитання товариша. Що це означає?
מה חשוב לי, השאלה של החבר, או שאני רק משתמש בזה רק כדי לשמוע את
Так, виходячи з цього, бажаю прийти до рішення.
А що мені важливіше, питання товариша, чи я користуюся ним, щоб почути
הרב, לקבל תשובה ממנו או מהמקור?
לא, לא, לא.
Рава і отримати відповідь від нього, від джерела?
זה, יש בזה הרבה דברים.
Ні.
דווקא להתכלל בחבר, זה
Є в цьому багато речей. Е, включитися в товариша
אז מה העבודה כשאני שומע את החבר שואל כרגע?
– це важливо.
מה העבודה שלי שם?
Так в чому робота, коли я слухаю товаришів, які ставлять питання?
שאתה רוצה להבין אותו,
В чому моя робота?
Що ти бажаєш зрозуміти його,
איך הוא במלואו, מה, מה קורה, למה הוא שואל, על מה בדיוק השאלה.
так як він запитує, в повній мірі. Що відбувається з ним, чому він запитує, про що його питання?
לפעמים השאלה של החבר היא לא ברורה, היא מבולבלת, היא שכלית, אני לא לא מצליח לארגן את זה.
Іноді запитання товариша незрозуміло, воно плутає, може, занадто ірраціональне.
אז חכה, בטח שהחברים שלך גם כן
Як мені до цього підходити?
Почекай.
לא הסבירו אותך, אלא ירצו לפתוח, לפתוח את השאלה.
Мабуть, твої товариші Також не будуть так ставитись до нього, а захотять вирішити питання.
מה, מה אני צריך לתפוס שם, מאחורי השאלה, מאחורי המילים של החבר, מה אני רוצה לתפוס?
Що я маю сприйняти за запитанням, за словами товаришів, що я маю сприймати?
אחרי המילים, אני
За словами,
מעוניין uh, להתכלל עם אותם החברים שלי ששואלים, ושיהיה לנו פתרון אחד,
я зацікавлений включитися в тих моїх товаришів, які запитують, щоб в нас був один хісарон,
ואנחנו נתקרב <coughs> על ידו
та ми з його допомогою
למילוי המשותף.
שאלה אחרונה,
наблизимось до спільного наповнення.
יש לנו הרבה חברים שזקוקים לחיזוק, לתמיכה, לריפוי, לכוח מרחם.
Останнє запитання. У нас є багато товаришів, які потребують підтримки, посилення
איך השיעור, התקנות שלנו במהלך השיעור יכולות ממש לשלוח ככה קרניים ואור לכולם?
в лікуванні, якійсь особливій силі, милості, милосердя. Як можна на уроці просто випромінювати промінчики світла усім?
זה תלוי בגישת הלב. אנחנו צריכים עם הלב להתייחס למה שאנחנו לומדים, ורוצים להתכלל עם החברים
Це залежить від підходу серця. Ми повинні з серцем ставитись до того, що ми вивчаємо, та ставитись до товаришів,
ולהתחבר איתם, ואז אנחנו נבין
з'єднуватися з ними.
עד כמה שאנחנו קשורים לזה.
Тоді ми зрозуміємо,
וגישה כזאת של הלב במהלך השיעור
наскільки ми зв'язані один з одним.
А такий підхід до серця протягом уроку світить усім, покриває.
מאירה על הכל, היא מכסה.
במיוחד, כן, יכולה לעורר.
Так особливо може пробудити всіх.
אנחנו